Чи можливо знятись з розшуку через суд? Друзі, всім привіт! В соціальних мережах максимально шириться інформація стосовно того, що на даний момент можна знятись з розшуку через судове засідання. І навіть вже прикріплювали судові рішення. Тобто, яка на даний момент практика? Ви звертаєтесь до територіального центру комплектування з заявою, щоб вас зняли з цього розшуку, вони вам відмовляють, після чого ви звертаєтесь до адміністративного суду, сплачуєте судовий збір 1211 гривень і, відповідно, за рішенням суду, якщо воно буде позитивне, визнають такі дії протиправними та зобов'язують вчинити певні дії. Тоді вже, відповідно, такий документ йде на примусове виконання і вас, можливо, знімуть з розшуку. Чи буде це працювати на практиці? Я вважаю, що ні. І витрачати вам на ці всі процеси якийсь час і кошти, при тому, коли ви не маєте права на відстрочку, я не бачу ніякого сенсу. У зв'язку з тим, що поки ви звернетесь до ТЦК, поки ви отримаєте відповідь, поки ви звернетесь до адмінсуду, це декілька місяців, поки воно набере законної сили, поки прийде на примусове виконання, це піде у вас десь пів року. І чи не буде проблемою для ТЦК відправити для вас ще одну повістку для уточнення даних і зафіксувати ще одне правопорушення, тобто при продовженні мобілізації та воєнного стану. Тому чи буде воно працювати, я вважаю, що ні, і не ведіться на такі нісенітниці. А якщо вам потрібна юридична допомога юриста, ви завжди можете до мене звернутись.